Всім дай Боже, гарного, доброго дня, вівторка. Сьогодні дванадцяте жовтня, здається. От, йду до мами. Не йду, а під'їхала. Чоловік підвіз, думала, що буду йти через поле. Але приїхала. І от так йду і дивлюся, блін, ну ніколи такий мій город не був цей мами. Мама би так само сказала, бо вона теж дуже лазила коло землі, пильнувала все. А тут таке капарство я полишала. І вон треба ще тут то сухе, що не догоріло, позбирати. Вибили вже наші фер... наші орендатори, оці орендарі. Вибили вже сої. Все як має бути, зібрали. Люди потрудилися досить на славу, може, вони іще десь мають сою. А я от так йду і кажу, я просто оті кубки треба ще все-таки буде зібрати. Дуже мокро, мокро залізти дуже. Кубки, що, знаєте, не догоріло моє гарбузиня. Посередині ще вон в мене дуже гарно хрін росте. Ще якийсь бурячок он вижив. Ой, а я все-таки кажу, що думаю, що я, певно, отак собі ще полосочку лишу. Я бачу, у нас там слуп закопаний на, на городі електричний. І так я, певно, рівно, щоб він не мішав тим, хто буде орати. Так, певно, кусочок лишу, щоб мама собі вийшла, мала тут грядочку, щось по якусь тую, просто щоб клаптик було в неї ще городу. Треба викосити, десь ще в мене чорнобривці не зібрані, не, не вимикані. Просто мокро, а просто вже і так щось забилося на це. О, в садку травичка не викошена, а треба, на зиму її треба, бо на другий рік воно буде дуже погано і капарно робитися потім, закосити його. Тут ще клаптик, от де садок, тут можна теж скопати. Просто не дає погода, розумієте, не дає погода, мокро і немає як скопати. Ось тут, тут, де клубніка в мами, дуже ще пирій. Отут, бачите, колись скопувала от аж, аж от сюди. Скопувала, і тут було, це вже занехаялося, блін. Ось так. Мами садочок підростає. Молоденький, сливки. Ще от сюди можна було й посадити якусь ще тут деревину прямо. До межі ще ніби далеко, ну тут горіх у нас. Горіх буде, та не буде він робити тіні. Тут можна ще деревце посадити, йолки. Треба ще над цим задуматися. То в нас там нема вже де, а тут мами ще от місце є. Я взагалі казала, що я на цім городі посажу горіхи.
Це вже три роки в мене така ідея назад була. Вони з мене мої сміються, всі кажуть, що треба було садити їх ще років десять назад, щоб зараз вже ті горіхи було родили. Ну то чекайте, ну то ж, ну, правда ж ніколи не пізно. Посадила би собі горіхи отут на цій площі. Я розумію, що треба було б між ними косити спочатку, все. Ну, і... Але ж, але ж, а потім би й не треба було, тому що горіхове листя — це є горіхове листя. І вони тінь дають, і то все заростає, а о, мама, під горіхом не ростуть майже бур'яни. Ось тут. Так, йду, зараз десь повинен вийти напроти Кузя. Якщо він на дворі, то може і вийде. О, сусід, бачу, порозчищав мій. Ой, теж приїжджають вони з Хмельницька, трудяться, як ті бджоли тут. Бо тут вони не живуть, але порядок капітальний скрізь. Порозчищали, певно, деревця, тут сливки, вишні. Дуже цього, цього року теж гарно було все вродило. Але я кажу, як завжди, скільки його треба. Ще коли ми були малі, менші, ще в мене діти були малі, то тоді воно, знаєте, якось так йшло все. Діти. І, і, і потрібно було і то повідло, і варення, і так розходилося все. А зараз воно чомусь більш в тих магазинах, тих супермаркетах, тому всьому все є майже готове і свіже. І ну, я не буду казати, що воно таке чисто екологічне, хоча ми й вдома теж майже все кропимо. Моя криничка, привіт, криничка. Треба вон той бік, напевно, помити. Бо дуже вже було там, де дерево, дуже грязно воно. Ось так приходжу, доходжу. Мама десь в хаті, не знаю, чи в мами є світло, тому що в нас зрання було дуже по-різному. Мама прибрала квітничок ось тут наперед хати, повикопувала гладіолуси, папоротник. Бачите, який папоротник гарний росте. Ось так. Йду, десь буде скоро. Подивлюсь, нема. Чужий котик вже десь побіг, побачила якийсь. Мама так, ой, Кузька мене чекає. Кузюля чекає, вон. На порозі чекає, як має бути, так, як Вася. Маленький, поки мамі відкрию її замки. Бачите, так зробили. Хлопці було добре, а тепер воно заходить так, що слуп відхиляється і відхиляється. Тому так. Кузюля, Кузюлька, мій хороший такий, Кузька. Кузька Васильович. Привіт всім. Привіт від Кузі. Йдемо до хати, там в мене є рибка, але вона ще поки заморожена, Кузь. Так? Підеш до хати? Все, пока-пока.